Гідротехнічні споруди дамби Тернопільського ставу не ремонтували більше шістдесяти років, розповідають фахівці. До сьогодні не було й конкретної проектної документації, яка б дозволяла зрозуміти, на яких опорах стоїть дамба. Самі ж гідротехнічні споруди, через які вода подається зі ставу до парку Топільче, вважають ще польськими. Тому найперше фахівці дослідили стан споруд. Результатами були здивовані.
Коли ми приступили до ремонту моста, ми були здивовані, що міст був вже на грані аварійному такому. І що невідомо, через скільки часу він міг би завалитися. Бо ми проводили випробування і проводили заміри тих несучих конструкцій, які зараз на мосту встановлені, то допустимі прогини вже були і через якийсь час міг би завалитися. Так що радий, що все-таки міська адміністрація вирішила відремонтувати цей міст.
Цей об'єкт експерти називають одним з найскладніших для міста. Відповідальність велика, каже Юрій Левкович, бо термін експлуатації вже відремонтованого моста щонайменше наступних сто років. Відтак ремонтуватимуть у два етапи. Спочатку гідротехнічні споруди, а далі й саму дамбу, яка, окрім проїжджої частини, ще виконує функцію стіни опори Тернопільського ставу.
Великою нашою такою науковою точкою було те, що ми домовилися з замовником зробити поверху розпредільчу арміровану монолітну плиту, яку ви, можливо, бачите зараз, армірується, і сьогодні буде початок бетонування тої монолітної плити. Якраз та плита розпредільча, вона розподіляє всі навантаження на ті конструкції, які лежать під низом, тобто прольотні такі плити.
Також нині триває узгодження проекту капітального ремонту частини вулиці Руської від Надставної церкви і до дамби.
Ті роботи, які проводяться сьогодні тут, і коли по їхньому завершенню, можна гарантувати, що міст буде функціонувати ще сто років. Тому що робляться роботи одночасно і по відведенню води, і по підсиленню несучих конструкцій, і по ремонту пішохідних ділянок, і по ремонту проїзної частини. Дещо зміниться зовнішній вигляд тротуарів, і ми заберемо колесовідбійники, замість них встановимо вже сучасні опорні споруди, так як це мають бути, зробимо нові тротуари, які в подальшому будуть продовжені аж до наставної церкви. Планується, що цього тижня почнуться роботи по бетонуванню проїзної частини. Далі по технології нам має до двадцяти, до двадцяти восьми днів відстояти, щоб бетон застиг. Тому десь так є побажання до підрядників, щоб до святкування Дня міста завершити, повністю заасфальтувати першу частину.
На святкові дні відкрити рух по мосту повністю, а тоді з першого вересня знову ж таки перекрити для ремонтних робіт вже наступну частину моста і приступити до робіт.
Увесь проект з ремонту дамби коштуватиме приблизно двадцять вісім мільйонів гривень. Державний фонд регіонального розвитку мав виділити місту приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень. Решту коштів передбачалось виділити з міського бюджету. Однак поки що фонд регіонального розвитку виділив лише п'ять мільйонів. Щоб не відкладати ремонт у довгий ящик, міська рада вирішила все-таки почати перший етап ремонту дамби з наявним фінансуванням. Якщо ж Київ виділить Тернополю решту передбачених коштів, два етапи ремонту дамби будуть завершені вже цього року. Якщо ж мерія Тернополя буде змушена акумулювати лише власні кошти, повний ремонт дамби буде завершений за два роки. Тим часом комунальники звертаються до тернопільських водіїв набратись терпіння і з розумінням ставитись до важливого та необхідного ремонту дамби Тернопільського ставу.